Церква святкує одне з найбільших свят у році – Богоявлення Господнє. Згідно з Євангелієм, 2000 років тому Іван Предтеча хрестив Ісуса Христа у ріці Йордані.
Коли Йоанн злив воду йорданську на голову Ісуса, а той вийшов з води, небеса відкрилися, і людству об'явилася Пресвята Трійця, Богоявління єдиного Бога у трьох особах.
Це Отець, який промовляє, Син, який торкається сотвореного світу, і Дух Святий, який сходить на Сина Чоловічого. Христос бере відповідальність за наші гріхи, і через хрещення ми є прощені. У день свята блаженніший Святослав очолив архієрейську божественну літургію у Патріаршому соборі. Вона особлива, здійснена за чином Василія Великого. Служба Божа триває дещо довше. Священнослужителі читають таємні молитви. Після завершення літургії її учасники процесією пройшли до українського Йордану, Дніпра, та освятили воду у прорубаній ополонці. На вихідні у Києві таки вдарили морози. Освячення – особливий обряд. Спочатку у воду макають три свічки, потім пальці, тричі дують і на завершення освячення занурюють у воду хрест. Після літургії віряни й самі вирішили зануритись у воду. За традицією треба тричі перехреститися. Для багатьох крижана купіль – можливість загартувати здоров'я.
Чуть-чуть холодно, потім, ну так, жарко, пече, все пече. От зараз все пече. Просто я читав, що треба швидко обтертися, щоб не простудитися. Все супер.
Думаю, що ніколи більше хворіти не буду.
Справді водичка гарна. Коли вилазиш, холодніше. А так дуже подобається, якщо чесно.
Колядками та щедрівками народні музики підбадьорювали охочих пірнути в ополонку. Тим часом у соборі люди ставали в чергу, аби набрати свяченої води.
Навіть не скажу пити, а причащатися цієї води.
Богоявлення – це продовження різдвяного циклу, який завершується святом Стрітення Господнього. Богдан Ворон, Денис Фурдин, Олександр Савранський, Zhyve TV.